Доброго дня, я на плантації часника. Зараз буду оприскувати. Тут у нас вже приготовлена суміш в цьому бачку. Тут у нас калій, цинк, мікроелементи, гумінові кислоти Вимпел 2, інсектицида додав. Можливо, ще не так тепло, щоб його давати, але я його підмішав сюди. Ну і, в принципі, все на цьому. Потрібно за два бачка управитися і щоб вистачило пропрацювати тут. А, і сірка тут також є. Ну, таке понамішував, що є, мікроелементи. На азот, на селітру в мене не вистачило грошей, в мене азот в рідкій формі є трішки там в мікроелементах, але на саму селітру грошей не вистачило через ремонт трактора. Є нюанси навіть після того, як склали до кучі, там потрібно ще паливний насос низького тиску поміняти і шлангочки. Отак от. А тоді, думаю, буде вже все в порядку. Ну і приступимо до оприскування, але я це буду робити руками. Ну, в мене будуть руки зайняті. Через це покажу вам результат. І все на цьому поки що. Докроплювання чи оприскування. Оприскування доходить кінця. Уже скоро буде темніти. І скоро на завершення це вже проходжу навіть повторно, тому що в бачку залишилась рідина для оприскування. Так, підкачать. Такий у нас часник. У нас не на акумуляторах воно все. Все вручну ми робимо. Так, хоп. Дооприскуємо, а далі вже покажу, який в мене часник тут уже. Вже ближче, докладніше вже покажу, який в нас часник. Так, ось оприскування пройшло успішно. Ось такий у мене зараз часник. Тут, звісно, він є різний, але це така картина. Тут такий середнячок. Далі йдемо до крупнячка.
Ну, тут вже починається такий дебеленький. Ось. Це стан на 26 березня. Ось. Знову кішка прийшла. Такий часник. Ну, не буду казати прям точно, але думаю, сантиметрів 20 вже є. Деякі екземпляри, звісно, є різні, є й малесенькі. Уже часничок радує. Обробка щас пройшла. Гербіцидом потім закрию на днях. Ну, це такий часничок. Вологу я не закривав, селітри не давав. Бабушка інтересується, що це я знімаю тут. Вчора виконалось 84 роки бабусі. Раніше це вона тут все висаджувала. От так. Ну, поле багатообіцяюче. У мене поки що все. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі пишіть, як вам часник на 26 березня, станом на 26 березня. До побачення.